Херсонщину російські військові атакують зранку, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Є скиди авіабомб на, знову таки, на Одрадо-Кам'янку. Наразі відомо вже про трьох людей, які постраждали внаслідок цього, цієї агресії. Це жінка, літня жінка, сімдесятичотирирічний чоловік та ось нещодавно отримали таке ж також повідомлення, шпиталізували ще одного чоловіка сорока років, який також зазнав поранень.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять сім разів обстріляли територіальну громаду, використали сто сорок чотири снаряди. Під вогнем був Херсон, Придніпровське, Наддніпрянське, Антонівка та Садове.
На жаль, є постраждалі, чотири людини внаслідок вчорашніх обстрілів росіян отримали поранення різного ступеня важкості.
Не припиняють військові Р Ф обстрілювати населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились три територіальні громади. Це Бериславська, Тягінська громада та Нововоронцовська. Серед них це населені пункти місто Берислав, Отрадокам'янка та Нововоронцовка. В результаті обстрілів в місті Берислав частково були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За добу, на щастя, без жертв.
Загалом за минулу добу армія Р Ф вісімдесят п'ять разів обстріляла територію звільненої Херсонщини. Випустили п'ятсот тридцять один снаряд із мінометів, артилерії, градів, Б П Л А, танків і авіації. Також запустили одну крилату ракету, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.